Привіт, мої любі малята! Це я, ваш сніговик. Сьогодні я крокував зимовим лісом і раптом побачив сліди на снігу. Подивився уважно. Маленькі, легенькі, наче хтось стрибав. Хто це спритно тут стрибав і сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик-стрибунець, довговухий молодець. Я пішов далі, а там зовсім інші сліди, великі, глибокі, ніби хтось важно ступав. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Я знаю, що зайчик поспішав до своїх друзів гратися у снігу, а вовк тихенько шукав собі доріжку додому. Сьогодні з вами ми навчимося малювати сліди тварин на снігу. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра «Веселі зайченята». Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Давайте повторимо. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, серветочка, біла фарба, коричнева фарба, водичка, пензлик та підставочка. Беремо пензлик, набираємо білу фарбу і робимо сліди на аркуші паперу. Пензлик ми помили. Прибрали залишки водички. А зараз будемо малювати сліди вовчика за допомогою наших пальчиків. Ми їх склали у квіточку, набираємо коричневу фарбу і залишаємо сліди. Це сліди вовчика. І ми з вами навчилися малювати сліди звірів на снігу.
Молодці, мої художники! Тепер ви справжні слідознавці. Як побачите сліди на снігу, одразу знатимете, хто тут гуляв. До зустрічі, ваш сніговик!